Всім привіт, ви на каналі Соломійка Вероніка, і ми будемо грати симулятор, ну як симулятор, бутилочку. Ем, хоч би я не заспавнився на тому місці, там, де. Та його там нема. Мені вже страшно. Давайте почнемо будувати хату. Всі інструменти для хати у мене є. Жалко, що тут хтось був колись строївся. Но, но нічого, ми все одно зробимо собі хату. Перше це защита, щоб навіть я не могла відкрити. Це от такі штучки. Оп. Оп. Ну, щоб я не могла пролізти. Е, стоп, давайте візьмемо свій мішок. А, нема. Значить, ми купимо багато штучок такого, а тепер багато штучок такого. Але все стало дороге, зразу говорю. Давайте перше украсимо свою хату. От отак. Хто хоче мені за в Adopt Me дати за е, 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 за Ride Flight, я буду рада. Я не приймаю не хати. Це перше, що я не приймаю. Я не приймаю. Е, я не приймаю машини. Я приймаю хіба flight, ride, неон. Ну, неоновий, як ви поняли. Чому я роблю такі стіни, ви спитаєтеся? Щоб ніхто, коли хотів забрати, ніхто не міг пробратися. Хіба я, яка буду дуже розумна, зроблю от так. Щоб ніхто не трогав це крісло і ті всі речі. Оп. І я зроблю флаг.
Блін, мій улюблений колір закінчився, но ніхто не відміняв. Соло. Все, тепер ніхто не зможе пробратись до мене. По-перше, файна защита, по-друге. І якщо мене почнуть хтось бити, просто прийдуть такі, почнуть мене просто бити, я просто їх, ну, просто вийду. Я не люблю робити комусь е, обіду, але хто, хто до мене зайде, наприклад, і такий забере всі мої речі, які були мені дорогі, наприклад, то я його реально можу наказати. Чим? Е, забрав мої речі, е, забрав те, що в мене було, там огороди, ще щось. Е, я можу попросити свою подругу, щоб вона зробила бан. Ліпше мене не обманювати, бо у мене подруга вміє робити бан. О, вот ми вже доробляйкаємо. Правда, у мене красиво получилось. Получається. Отут зверху не можна пройти. Збоку можна, але саме найкраще це надіжність. Більше слоїв, більше до мене не попадять. Дивіться, от оцей хлопчик. Він дуже довго буде ломитися. І що він робить? Він ламається? О! Фух, коли е, хтось... Блін, мені жалко своїх грошей, які я потратила раді того. О, то саме. Ну як то саме? Можна з ними подружитись? О, це жовтий. Блін, ну то саме місце, а воно мені дуже потрібно. Блін.
Це не може брати по закону. Опа. І що я буду? А! Мене прийняли у їхню групу. І щоб прийти, тепер мені треба нажати на оцю іс. І я попаду додому. Тобто це наша хата, як би сказати. Тут у нас ростуть грибочки. І знаєте, от, оці колючки це дуже файно купляти. Вот покажу їх їх. Покажу їх вам. Е, дорого коштують ні. Для того хіба потрібні отруйні гриби. Ну, я не така тютю, щоб їх так тратити. Я хочу купити для, для, для них. Вони, я в їхній групі, і він навіть не може догадати, що я в їхній групі. Але над моїм, бачите, пише отаке жовте, це означає, що це я. Я ще хочу обкріпити оцю хату. Я хочу її обкріпити деревом. У мене мало грошей, але я просто тикаю, скільки натикаю, от скільки натикаю, так і буду. Ще приєднався до нас якийсь пацанчик. От скільки натикало, стільки і закріпу нашу хату. Так, давайте ще чуть-чуть. Цікаво, як там тепер не колить, коли... У, колить. Я би так сказала. Це моя команда теж, і я можу робити, що захочу. По-перше, я зробила для них отаку штуку, щоб до нас ніхто не прийшов. Ем... І скоро виросте бургер, але я хочу ще дещо зробити навіть.
Ви догадались, що? Ограду ще раз. Опа, опа. Як зробити це? От, коротше, оп, ставлю. І отаку міні-мінку, щоб ніхто не побачив, наступив і все. Ну, як все, в нього буде отравління, по-перше. І, і все. Що з тими сніжками можна робити? Кидати. А мені треба якийсь льод. А, а я не розумію, що за льод. Фух. Навіть Миколай отой дід якийсь непонятний. А, а, ах, ах, він хитрюга. Ах, він, ах, він хитрюга. Ах, він, ах, він хитрюга. Ах. Я йому не, я йому не віддам. Ну, він взяв і забрав наші речі. Би я була головною, я б вже би викинула. Я не ч... Як він забрав з моїх рук? Він дурак. Но я йому поставлю під ноги міну. Ви вже поняли, що це за міна? Ах, він хитрюга. А він не може, бо я його команда. Ха-ха. Обманули мамонта.
Кстати, оце тіло можна взяти. Його поставити, як ти хочеш. О, ні, все, все, все. Нам кобзда, нам кобзда, нам кобзда, нам, нам, нам кобзда, нам кобзда. Знаєте що, я хочу його так підманути, щоб він типа нас не знайшов, не наш флаг, а в нас нема флага. Ага. Значить. Він зараз помре. Нарешті це з... Хм. Жалко, жалко. Чи він здох, чи він не здох, я не розумію. Так, давайте оп, і зробимо ще одну міну. Я не знаю, чи він є, чи його нема. У нас є прапор. Мені треба його подальше якось поставити, щоб він подумав, що ми от тут прям. І вночі ліпше не гуляти, ребятулечки. Я вже вроде би пояснювала вам під одним відео, чому. О, блін, блін, блін. Що за міна? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Мене могло ще чуть-чуть і все. Е. О, ах, він криса. Він, як він тут появився? Ну нічого. Хі-хі-хі.
Ще купляємо. У мене ограз є іще. Та блін. Ну. Ну що таке зробити, щоб він попався в ту ловушку? Ну, реально, ну вже бісить. Що таке треба зробити? Він мене бісить, я його біс. Бішу. Так, тепер нам треба зробити колючку і взяти того пацана і оп! Ну чого ти такий хитренький, а? А, він так не в нашій команді. Що, плаки-плаки? Или не махики? Щоб він мене все одно не дістав. А, а, а де все? Стоп, стоп. І хто тут головний, по-вашому? Так, давайте подивимось, хто тут головний. І... А, він. О! Бляха. Все, я встигла. А всім па-па, ви були на каналі Сміха Ніка. Ми так класно повиживали, що навіть був один хлопчик. І говорю, якщо вас хтось бісить, ліпше його далі не зліть. Вот так. Таке правило. Всім па-па, ви були на каналі Сміха Ніка. Всім па-па-па-па.